Під час бойових дій проти російських окупантів на Донеччині загинув Олег Собченко. Він багато років безкорисно працював над відновленням меморіалів та могил вояків Армії Української Народної Республіки. Про це повідомила прес-служба Національного військово-історичного музею України. Олег належав до дружньої команди благодійного фонду «Героїка», метою якого є збереження пам'яті про захисників України столітньої давнини. Як тесляр та каменяр власноруч працював над відновленням пам'ятників. Олег Собченко – мешканець Корсуня-Шевченківського. четвертого грудня йому виповнилося сорок дев'ять років. Був активним учасником Революції Гідності, дістав численні пошкодження під час протистояння у Черкасах. У дві тисячі чотирнадцятому-шістнадцятому роках воював у складі добробатів. Торік у лютому долучився до сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців, героїчно захищав Київ під Мотижиним.